Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
Індонезія. Липень дві тисячі дев'ятого року. Столиця країни Джакарта оговтується після важких років політичної нестабільності, терористичних нападів та глобальних викликів. Але ранок сімнадцятого липня став нагадуванням, що страх та смерть можуть завітати у будь-який момент, навіть у найрозкішніші куточки цього мегаполісу. Сьогодні ми розповімо про подвійний теракт, що сколихнув світ, про вибухи в елітних готелях Marriott та Ritz-Carlton у самому серці Джакарти. Хто стояв за цими атаками, чому було обрано саме ці готелі і як події сімнадцятого липня дві тисячі дев'ятого року стали одним із найкривавіших терористичних актів в історії Індонезії. Індонезія вже давно стала об'єктом уваги міжнародних аналітиків із безпеки, особливо після теракту на острові Балі у дві тисячі другому році, який забрав життя понад двохсот людей. Відтоді країна постійно перебувала в епіцентрі терористичної загрози. Одна із найбільш активних ісламістських організацій Джемаа Ісламія мала глибоке коріння у країні. Вона була пов'язана з Аль-Каїдою та мала на меті створити панісламську державу у Південно-Східній Азії. Її методи були жорстокими, а цілі символічними. Місця пов'язані з Заходом, Америкою, розкішшю та бізнесом. У дві тисячі третьому році терорист-смертник вже атакував готель Marriott. Тоді вибух забрав дванадцять життів. І ось через шість років нова атака, але тепер подвійна. П'ятниця, сімнадцяте липня дві тисячі дев'ятого року. Близько сьомої сорок п'ять за місцевим часом готелі Marriott та Ritz-Carlton, розташовані поруч у діловому районі, готуються до прийому гостей. Багато з них іноземні бізнесмени, дипломати та політики. О сьомій сорок сім в ресторані Сайлендра на другому поверсі готелю Marriott прогримів вибух. У той момент там проходив сніданок для бізнесменів з різних країн.
Секунди по тому другий вибух у Ritz-Carlton, менше ніж за п'ятдесят метрів звідти. Стан паніки миттєво охоплює обидва готелі. Камери спостереження фіксують, як люди вибігають з будівель. Багато з них закривавлені, деякі поранені осколками скла, інші непритомні від ударної хвилі. Загалом загинуло дев'ять осіб, понад п'ятдесят отримали поранення. Серед жертв були громадяни Індонезії, С Ш А, Австралії, Канади, Нідерландів та Норвегії. Унікальність цих атак полягає у тому, що терористи проникли в готелі під виглядом звичайних гостей. За кілька днів до вибуху вони поселилися у номер на вісімнадцятому поверсі Marriott. Вибухівку пронесли в готель у валізах, минаючи систему безпеки. Це викликало обурення суспільства. Як така розкішна установа з високими стандартами охорони могла допустити подібне? На місці було знайдено ще один пристрій – третю бомбу з таймером, яка так і не здетонувала. За словами слідства, вона могла би бути ще більш смертоносною. Слідство майже одразу вийшло на слід організації Джемаа Ісламія. Особливу увагу привернув її радикальний лідер Ноордин Мохамед Топ, відомий як мозковий центр кількох попередніх атак. Він був у розшуку вже декілька років. Вважалося, що саме його угрупування організувало цю атаку як акт помсти та демонстрації сили. Слідство встановило, що теракти планувалися понад півроку. Ціль – показати, що навіть у найзахищенішому місті в Джакарті можна влаштувати кривавий акт. Після вибухів поліція Індонезії провела масштабну антитерористичну операцію. У серпні дві тисячі дев'ятого року під час рейду в місті Бекасі було вбито кілька бойовиків, і серед них був Ноордіна Мохамед Топ. Його смерть підтверджено за допомогою аналізу Д Н К. Разом із ним загинули і інші члени мережі, відповідальні за планування атак. Поліція знайшла докази підготовки нових терактів, у тому числі саморобні пояси смертників та карти з відміченими дипломатичними установами. Світова спільнота відреагувала миттєво. С Ш А, О О Н, Австралія, Велика Британія – усі засудили теракти. Посольства іноземних країн в Індонезії оголосили про підвищений рівень небезпеки. Готелі посилили заходи безпеки. По всій Джакарті було запроваджено додаткові перевірки в громадських місцях, особливо в місцях скупчення туристів та бізнесменів.
Одним із тих, хто вижив у Marriott, був австралієць Тім Макдональд. Він снідав у ресторані, коли стався вибух. Його викинуло за столу. Йому пощастило залишитися живим, хоча він і отримав серйозні поранення. Інша історія про місцевого офіціанта, який загинув, коли прикривав гостей своїм тілом. Його родина пізніше отримала посмертну нагороду від уряду за мужність. Ці теракти стали переломним моментом для Індонезії. Уряд суттєво переглянув систему безпеки в готелях та туристичних зонах. Відвідувачі з того часу проходять сканування, перевірки авто стали стандартом. Водночас почався перегляд правових механізмів боротьби з тероризмом. З'явилася нова антитерористична поліція, яка стала ключовим органом у боротьбі з екстремізмом. Кілька учасників змови були заарештовані та засуджені до тривалих термінів ув'язнення. Один із підозрюваних, Ібрагім, працівник безпеки готелю, виявився подвійним агентом, який і допоміг пронести вибухівку всередину. Його брат та батько публічно відмовилися від нього, заявивши: «Він зрадив нас усіх». Суспільство глибоко переживало зраду та водночас жадало правосуддя. Минуло вже понад п'ятнадцять років, але шрами тієї п'ятниці досі болять. Кожного сімнадцятого липня у готелях проходить церемонія пам'яті, запалюють свічки, згадують імена. Ця трагедія нагадує: терор не визнає кордонів. І навіть найелітніше місце може стати мішенню, якщо його обирають символом. Нехай ця історія стане не лише розповіддю про біль, а й уроком, бо забути означає повторити.
З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.